Зараз поглянемо, що тут Каролінка наша поробляє. Вона каже, я хочу малювати. Кажу, що ти хочеш малювати? Вона каже, я хочу розмалювати Пушіна. Я кажу, в тебе є розмальовки з Пушіном там багато, правда?
Угу.
Скільки хочеш. Аж дві величезні розмальовки купила. Вона каже, що їй найбільше подобається той блокнотик, який тато розмальовує, так?
Угу.
Ну, я роблю так. Малюю малюнок на одній сторінці, розмальовую його, показую, як він може виглядати.
Але це моя улюблена сторона ліва.
Ага, татова, так? А справа малюю Каролінці чорним фломастером, коротше, то саме, щоб вона могла е, потім це все розмалювати або так, як я, або так, як вона захоче.
Угу.
Тут зранку вона вже перекусила, з'їла сирнички смачні. Ти хочеш показати, що тато малював і ти?
Ну,
Добре. А я покажу, які роботи ти зробила після того, як ми сирнички поїли. Дивіться, аж шість сердечок зробила доця з пластиліну.
з останніх пластилін.
Та, останній пластилін. Весь використала пластилін. І що тепер буде? Придеться новий купляти?
Ага.
Та?
Я покажу, що я тоді малювала.
Ну, давай, покажи. Будемо всі показувати?
Малювала короні.
А Куромі в тебе класно вийшло. Це от сторінка Каролінки, сторінка моя, не знаю. Гарно, не гарно. Тут малювали планктоника.
Ось цю тінь мені тато допоміг малювати.
Ну, тінь, та. Вона намалювала все зелене, а сказала, зроби мені так само, як в себе, там таку тінь. Прикольно. Дуже красивий планктон получився. А ти знаєш, що скоро буде йти Губка Боб в кіно? Підем?
Угу.
І наберемо цілу гору попкорну, як минулий раз.
Так.
Любиш в окулярах дивитися фільми чи без?
Так.
В окулярах?
З, з окулярами.
Так, ага, у нас містер Крабс, що? Ще не розмальований. Так, це у нас іде хто? Мейбл.
М-м-м.
А вони похожі, дивіться, я е, намалював так по стандарту, як вона виглядає, Кароліна їй дала такий светр Rainbow. Може, навіть гарніше виглядає навіть. Так, хто тут у нас є? Аксолотель. Ну, Каролінка його ще...
Я аксолотля останнього розмалювала.
А, ти останнього хочеш. Потім у нас є Огі. Кого ми ще малювали? Давай подивимося. Так, Амнямчик. Спрунки. Це у нас хто? Пінкі, здається.
Угу.
Так? Потім у нас є така Венерія, розмалювали. Ну, у мене така, в Кароліни завжди щось двома-трьома кольорами розмальовує, як Рейнбоу. Це в нас е, Геррі. Це в нас хто?
Сквідвард.
Сквідвард, єдинорожок. Ну тут вже вони інші.
Єдинорожок.
Я намалював, що очки закриті має, а Кароліна каже, що вона хотіла з відкритими очками. Красиві такі єдинорожки.
А чого в тебе тут є таке рожеве?
А, то я просто домалював. Типу як щічка, що він застидався. <laughs> Ти можеш теж потім домалювати, якщо захочеш.
Угу.
Так, в нас є смурфетка. Ой, не хочу гортатися. Хата смурфів. Потім є, хто це? А, Діпер?
Угу.
Це в нас хом'якиці.
Так,
<laughs> Ми хом'якиць ще малювали, здається, що поки в нас не було хом'якиць наших.
Угу.
Так, тут у нас є Стіч, динозаврики, це Патрік. Кароліни, мені сподобався Каролінин Патрік, він такий фіолетово-салатовий, такі класні кольори. Ну, як справжнього Патріка труси, та? <laughs> Плавки. Так, потім лабубу. Дивіться, яка класна лабуба в доці получилася. Рейнбоу. Клас. Так, тут у нас є ще губка Боб. Та. Кароліна його щось вирішила розмалювати, що він салатово-жовтий. Ну, теж такий красивий. Hello Kitty. У мене щось повимазувалося, бачиш? Потім у нас є дитятко Смурф. Просто це хто в нас? Мудрик? Ні, це не Мудрик, бо він в окулярах.
Угу.
А це в нас, напевно, той Жартун, так? А тут у нас артбокс. Давай подивимося, бо ми ж не з самого початку почали. Ми ж там ще в нас є. Хочеш показати, чи то буде секрет?
Угу. Хочу показати.
Ну добре, давай показуй. А, ми на Куромі показували. Куромі, що малювали. Потім ще кроксик. Оцю картинку, це от Каролінка з татом в полосатій футболочці. <laughs> Навіть дивися, зараз ми так в діті. <laughs> А це Каролінка із мамою, із сердечками.
А ти два малював?
Ну так, це я намалював два малюнки. Я спочатку думав малювати, типу, так, щоб ти теж розмалювала, але вирішив, що одна сторінка в нас буде така сімейна. Така як сімейні фотографії, фотоальбом.
Угу.
О, класну штуку Кароліна відкрила. Це от ми після Габі Dollhouse прийшли з мультика, і Кароліна каже, я хочу ще малювати Габі. Габі, пандик в нас є, і здається, це все, так?
Угу.
Після пандика більше нічого нема.
Я хоч... Я хотіла, щоб ти всіх персонажів.
Всіх персонажів, я знаю, кого ти хочеш. Діджея, кота.
Угу.
А мені ще подобається Доця Бокс.
Хочу, щоб ти всіх е, з Габі Долхаус всіх намалював.
Намалював, а ти потім розмальовувала. Ну, окей.
Угу.
Фломастери у нас закінчуються. Тут деякі кольори ми просто сюди скинули одинакові з попередніх фломастерів.
А я буду малювати сьогодні Крокс.
Крокс? Ну добре, малюй крокс. На, тримай оці от фломастери. Тут мені найбільше з тих всіх сердечок сподобалося ось це. Це Кароліна е, зліпила і каже, тут мама і Каролінка йдуть гуляти. А на тата місця не вистачило. <laughs> Гарно, добре, малюй кроксик. Зараз подивимося, як доця розмалює того кроксика. І вона ще зробила всякі різнокольорові оці от е, сердечка. Окрім цього, що Каролінка з мамою. Типу сердечка м- всяких мультиків. Ну, коротше, то, що вони дивляться, всякі там рілси, тіктоки, е, ігри, оці всякі спрунки, там ще якісь цифрові, всякі, як тут, е, цирки. От понамальовувала чи зробила з них з пластиліну такі от сердечка. В них зараз просто сучасний світ і мультики зовсім вже інакші, тому Вирішила так, що це сердечко типу тріснуло, його зашили. Це звичайне сердечко, це сердечко ну, таке з якимись полосочками. Чи що це є?
Ну, поцарапати.
А, поцарапане. То киця чи хомікиця поцарапала. Це сердечко таке око вилізло. <laughs> Якийсь як монстрик, та?
Угу.
І ще сердечко. Таке якесь е- наподобі того мультику, що я не забувся, як вони називаються. Ці грубери, чи як вони. Що там, де зуби торчать, та?
Угу.
Я вже забувся, такі іграшки продаються. Типа зубасті. Теж мають там або е, гудзик, або такий хрестик, і Кароліна то все так повимайстровувала. І такі штуки, ну це й немає, та, бо це типу як картина з сердечком.
Але цей не має бути.
Лав.
Чуєте? А знаєте, якщо е, цей завтра воно засохне, я можу взяти ці фломастери і щось на них намалювати.
Ну та, бо це акрилові фломастери, вони можуть малювати по всьому, навіть по столі. Тому я запозичив білий колір цього акрилового фломастера і позамальовував тут кути на столі. А відгадайте, чого позамальовував ті всі кути? Не знаєш чого?
Тому що я була маленька, я стукала ложкою.
Ложкою і столика ти мала такого для годування. Вона коли щось дуже сильно хотіла, наприклад, дай їсти, чи дай солодке, чи ще щось, то так гойдалася і воно їздило, ми його підставляли під стіл. На кріслах вона ще не могла сидіти тих дорослих, бо їй було зависоко. Вона ледве виглядала, тільки ніс видно було зі стола. То ми підсовували то крісло, опускали, і виявляється, що ті ручки, поки вона там їла і такого гойдалася, то побила весь стіл. Ну, це не є проблема, я його замалював, в принципі, він виглядає плюс-мінус ок, але в планах поміняти цей стіл і крісла, бо крісла вже реально облущуються.
А я, а я маю для вас один секрет.
Ну, кажи. Кароліна має секрет, але ви...
Секрет, що в нас будуть, що в нас будуть нові такі сірі крісла і буде прозорий стіл.
А, розказала вже секрет. Але ви нікому не розкажете, так?
Да.
То буде секрет між нами і вами, так?
Угу. Нікому не розказуйте.
Так, треба тримати секрети в таємниці.
Так. Бо якщо ви не, не будете тримати, то, е, цей, то вам не будуть ві- вірити, що будуть тримати.
О, бачите, правда. От така от від Кароліни лайфхак. Так, в неї буде знову Rainbow Crocs. Ну окей, Rainbow так Rainbow.
Коротше, поки рибок погодував, дивися, а ти малюєш. Я знайшов ще твої іграшки.
Угу.
<laughs> Ми їх купляли для акваріуму, оцих от Патріків, Гері, Крабс. І Губка Боб, хотіли Губка Боба поставити. Він не сильно такий устойчивий, погано стоїть. От. І хотіли тих персонажів лишити якби в акваріумі, але Кароліна тоді не дала. <laughs> Я просто їх так поставив, приміряв, але Кароліна більше хотіла бавитися. Але Губка Бобич прикольно. На, тримай, ще маєш купу іграшок. Ми їх просто, здається, брали тоді на вулицю стріляти пістолетом водяним літом. І так і забули. Поставили в шафу і забули, що соніки, суперсоніки маєш. Всякі різні, без тих коліс. Так, дивися, вже весь бікіні ботом зібрався. Подивитися, чи ти домалювала Крокс.
Угу.
Кроксик вже є? Майже. Дивіться, який класний. Вау! Він, мені здається, ще крутіший, ніж мій. Це як, знаєш, якщо взяти оце Санріо мультик Hello Kitty, то моє виходить як Hello Kitty Крокс, а твоє як на що похоже?
На веселку?
Веселку або таку фіолетову, як ти розмалювала на Куромі.
Угу.
Класно. Коротше, мені подобається. Кароліна деколи бере твій блокнотик, розмальовує. Так, малюнок готовий. Стіл весь в Кароліниних тих поробках. Поробили всякі штуки. Тепер що? Забирайте всі свої іграшки і йди бався. Так, зараз покажемо, що ми з Лего дупло склали. А соніків брати чи їх не треба? Бо вони можуть потікати, як хом'яки. Так, на вулиці бачу сонце аж засвітило, але насправді там пару градусів, навіть не хочеться виходити на вулицю. Чи ти хочеш піти погуляти?
Я хочу піти погуляти своїми формами.
Оці іграшки?
Хочу. Угу.
Та добре, можеш взяти, але там дуже зимно і треба рукавиці вдягати. От.
Угу.
Всі Лего там, Лего поліція, Лего хатка сама перша і Лего великий будиночок. Ті всі Лего це приносив Миколай.
А знаєш, який мені найбільше сподобався?
Який тобі найбільше сподобався з тих всіх?
Ось цей Гері.
Гері сподобався?
Угу.
Та ти любиш равликів. Ну, бач, зараз на вулиці вже не можна буде знайти равликів, бо дуже зимно. Хочеш, можемо піти погуляти, поки є ще сонце.
Угу.
О, чесно, коли от сонце світить, то я теж люблю йти гуляти, бо воно якби покращує тобі настрій. Виходиш, сонце на тебе світить, і здається холодно, але якось на душі воно тебе зігріває.
Вийшли на вулицю, Кароліна побачила ворон, що вона, а вона горіх знайшла, горішок знайшла ворона, і вона його стукає або кидає з дерева, щоб він тріснув і поїла. Бач?
Але вона полетіла, вона взяла його в ротик і полетіла.
А ти їх налякала, та. <laughs> Полетіла, та. Вийшли на вулицю, тут а, сонця, коротше, немає, але є великий плюс. Зараз якось навіть тепло. Сонце нагріло повітря і зараз прикольно на вулиці. Дав Кароліні рукавиці, але думаю, що не треба. Але хоча вона зараз як буде бавитися в пісочку, то ліпше хай в рукавицях, ніж голими руками. Розкладає тих губка бобів. Ми вийшли в надії, що є її друзі, колеги. Зараз будуть виходити помаленьку, бо всіх обід. Ми перекусили. Ти що їла?
Я їла булгур.
Булгур їла з котлеткою.
Угу.
Смачно було?
Так.
Чи сирнички були ліпші?
Сирнички були.
<laughs> Сирнички ліпші. Ну, потім ще зроблю сирнички. З Кароліною в магазин, хоче купити ще м'явчика в надії, що попадеться цей розовий кікі і зразу його розпакувати десь там в парку.
П'ять.
Так? Ну йде. Є? Ого, є і голубенький, і рожевенький. Ти який вибираєш м'явчик?
Ось цей.
Розовий? Ну, цей такий класненький. Так. Зараз точно, його звати Ніка. Я переплутав, я думав, що це Кікі, а то Ніка. В польський магазин, ну я так називаю, тут є всякі різні товари класні. О, Кароліна ще хоче водичку. Ми минулий раз її брали, вона смачна, з манго ми брали. А тут є ще з дубайським шоколадом. Отаку.
Я не хочу, хочу, е, хочу полуничний.
Хоч з полуницею.
Мій улюблений полуничний.
Полуничний. Полуничний. Він не газований, смачний зі strawberry. Є ще китайський спрайт. <laughs> Ти не бачила, тут є ще вода Боба Ті з кицею.
Угу.
Але там всередині ті кульки, що ти не любиш.
Угу.
<laughs> Та, бо ми раз купляли в Сімі і той Bubble Tea, і щось він не зайшов. Passion Fruit. А цей був з чим? Це топіока. Купив Кароліні цього м'явчика. Ще купив таку новорічну лизака.
Попадеться Ніка.
Ну, той такий рожево-червоний.
Або не попадеться
<laughs> Вона йде і співає цілу дорогу. Нас попадеться Ніка, або й не попадеться. Ну, все рівно хтось попадеться. Так, ідемо зараз сюди в парк.
А якщо попадеться такий самий бумчик?
Тут навіть сонечко світить класно. Ну, то будеш мати аж три. Буде в тебе не близнята, а будуть тройнята. Запасні очки будуть мати, бо з них щось очі вилітають, бо вони замшеві, тому не сильно тримаються. Знайшли ми лавочку. Вау, вона навіть нагрілася, така тепла. <laughs> Сіли тут, або там є ще далі лавочки, а Кароліна каже, на ту лавочку не хочу, бо там є ворони.
Угу.
І боїться, щоб ворона не вкрала іграшку. Я кажу, та не переживай, то сорока краде. Що попалось? То що хотіла?
Я не знаю.
Така щаслива.
Дивися, в мене попалося з м'явчиком.
З м'явчиком. А, з рожевими вушками.
Ось ця.
Вау, в тебе є вже з чорними, з рожевими. Є отака. Зора, Тім, в те і у цей. В тебе немає тільки Ніки і немає Ріка. Коричневої і рожевої, правильно?
Угу.
Там ще всередині якісь цукерочки є. Тримай.
Угу.
Кицю.
Мені сподобалась така киця.
Біла, вона тобі підходить, дивися, Family Look під твою шубку.
Угу.
А вона ще щось тримає, чи що це таке є?
Це м'яч.
М'ячик! Вау! Клас! Такий м'ячик має. І вона така повністю вся замшева. Купивши їй оцю от новорічного чупіка, так?
Угу.
Який я собі згадую, що якщо його розпаковувати, завжди в нас ламалася оцей верх, згин. Через оцей поліетилен, який він закручений. Треба завжди відкривати, знаєш, як знизу, напевно. Знизу відкриваєш і собі так, як парасольку їсиш. <laughs> Зручно. Тримай. Відкривати чи ні?
Так, відкрив.
Добре. Так, зайшли ще в магазинчик з доцею. Доця допомагає вибирати мило і вибрали саме прикольне таке Зінгапур. Бачите, з парфумами. Класний запах.
Угу.
І знайшли та, хом'ячків.
І завезли хом'ячки.
Хом'ячки, Кароліна каже, треба такі брати, бо ми мали такі зі смайликами, а тепер хом'ячки вийшли.
Е, і, і ми ще мали кружочки.
Мікі Мауси. Та, і кружочки мали. Типу, а, ми ще мали, знаєш які?
Які?
Оці квіточки похожі.
Угу.